Як потрібно, вони кажуть, що президент — це не йому аплодують, це не йому встають, це не йому дають, це не він, це не йому, йому зброю дають. А коли відбулося приниження в овальному кабінеті, вони казали, що це ну, дають народу, да? То вони не сказали, що це принизили народ України, що це було приниження України, тому що президент уособлює собою державу. Хочемо ми цього, не хочемо, подобається нам чи не подобається. Як би нам не було від цього больно, чи сумно, чи образливо, ніхто не буде розмовляти, ніхто з народом. Так от, коли потрібно принизити президента опонентам і порошенковцям, і всій отій сворі, вони кажуть, що це не йому, це народу. Так, це спільне завоювання як народа України, так і лідера цього народу. Так вийшло. Ми обрали його. Ми його обрали лідером своєї держави. І хочемо ми, не хочемо, а він наш лідер.